Черговий цикл мирних переговорів між Україною, США та Росією наближається до своєї кульмінації. Українські та європейські дипломати зуміли оптимізувати мирний план та уникнути критичних пунктів. Наразі усі сторони очікують візиту американських дипломатів до Кремля, де стане зрозуміла подальша доля мирного плану. Цю паузу гучно заповнили міжнародні аналітики, які геть по-різному оцінюють чинну динаміку. Найбільше оптимізму мають США, хоча при цьому медіа чітко артикулюють на несправедливостях трампівського плану. Ще більш критичні медіа Європи разом з Україною. Та, як не дивно, неабияк хвилюється щодо результатів цих переговорів головний союзник Росії – Китай. Хоча його дипломати і демонструють солідарність у шляху до миру, аналітики зазначають, наслідки мирного плану стануть вирішальними не тільки для Києва, а й для Пекіну. Як в усьому світі ставляться до чинних переговорів, розповідаємо вже за мить на КиївВладі. А поки у вас є час поставити лайк цьому відео. За словами наближених осіб, переговори між українською та американською делегаціями у Женеві були напруженими. Попри це, як запевняє Washington Post, перемовини нарешті отримали оптимістичні барви і певне просування. Україні вдалося скоротити запропонований промосковськими політиками план до усього 19 пунктів, уникаючи критичних положень щодо українського суверенітету. Офіційний вміст оновленого плану невідомий, та останніми днями медіа обговорюють окремі витоки. Зокрема, Україна погодилася в мирний час обмежити кількість солдатів до 800 тисяч, а після закінчення бойових дій у найбільших містах можуть дислокуватися європейські військові. Наступний етап – це візит Віткоффа, спецпредставника Трампа, до Кремля. Там сторони мають обговорити оновлений варіант угоди. Отож, поки Росія знову спробує вийти із невигідного для неї положення, світові медіа надали свою оцінку динаміці мирних переговорів. Як ми вже зазначали раніше, про певний оптимізм зазначають ЗМІ Сполучених Штатів. Washington Post пишуть, що Україні та США вдалося вийти з кризи та досягнути прогресу у переговорах. Неабияку роль у цьому відіграв Марк Рубіо, один із небагатьох представників Білого дому, який зберігає тверезу та об'єктивну оцінку щодо російського вторгнення. Як пише видання Політико, саме Рубіо у Женеві допоміг Україні та ЄС раціоналізувати план, який лобіювало промосковське крило Білого дому на чолі із Віткоффом. Тож переговори дійсно прогресують, проте американці не полишають і певний скепсис. На думку оглядачів Time та AP News, перша редакція мирного плану мала дуже вигідні для РФ позиції, а як наслідок виглядала несправедливо щодо України. Згодом вже і Bloomberg опублікував стенограми, із яких стає ясно, що перша редакція плану була написана саме у Кремлі, і тільки потім її підхопила команда дипломатів Віткоффа.
Українці мали б завдячити переліченим американським ЗМІ. Вони чітко артикулюють американському суспільству, що у війні винна Росія, а тези, що лобіює Віткофф, є несправедливими та несуть загрозу. Ще більш скептичний присмак мають аналітичні огляди у Європі. Європейським політикам не сподобалася зухвалість, із якою команда Трампа намагалася продати світу наочно невигідну для України угоду. Guardian запевняє, що така стратегія Трампа може розколоти Європу та США. Європейці були буквально розлючені тим, що США не комунікувала з ними під час розробки плану. Видання Newsweek зробило важливий прогноз. Вони певні, що оновлена редакція мирного плану невигідна для Москви. Це означає, що Кремль буде шукати інші способи, аби поглибити кризу між США та Європою. Тобто, навіть попри певний оптимізм у Женеві, Європа досі скептично ставиться до вірогідності мирного вирішення, принаймні на цьому етапі. Ці переговори також стануть вирішальними і для Китаю. Офіційно Китай та його дипломати висловлюють нейтральну конструктивну позицію та спонукають сторони до миру. Пекін демонструє певну дистанцію, натомість незалежні азійські медіа, що не підконтрольні Китайській Народній Республіці, почали жваву дискусію. Якщо звести тези азіатських медіа до спільного знаменника, розв'язка переговорів між Києвом та Москвою прямо вплинуть на стратегічні можливості Китаю та потенційної війни за Тайвань. І Пекін дещо непокоїть той факт, що Київ та Вашингтон зуміли за останній тиждень зробити настільки великий прогрес. Сінгапурське медіа Think China пишуть, що швидке досягнення миру та зняття санкцій з Росії послаблять позиції Китаю у регіоні та навіть поставлять під сумніви потенційну операцію проти Тайваню. Китаю вигідно, щоб США якомога надовше зав'язли на європейському театрі війни і не могли б заважати здійснювати свою стратегію. Китаю також невигідно, аби з Росії зняли санкції, адже тоді Пекін втратить монополію на російську сировину. Якщо підсумувати, ось у чому впевнені світові журналісти та оглядачі. Швидка мирна угода, особливо в оновленій редакції, не вигідна ані Росії, ані Китаю. Європа та суспільство Сполучених Штатів вбачають у цих переговорах несправедливість щодо України та великі ризики. Один з небагатьох, кому вигідно якомога швидше завершити війну, це президент Трамп. Таким чином, ми можемо очікувати від чергового вояжу Віткоффа до Кремля ще одну спробу затягнути переговори або зовсім їх злити. У цей же час Європа буде намагатися максимально посилити позиції України, а США продовжить шалений тиск на усі сторони. І за всією цією шахівницею пильно спостерігає Китай. Китай хоче першим відчути те Тенденцію. Прогрес мирних переговорів означатиме, що часу на експансію в азійському регіоні ставатиме дедалі менше, і Пекіну доведеться приймати різкі рішення. З вами була КиївВлада. Дякую, що переглянули наше відео. Пишіть свої думки, як ви ставитесь до цих мирних переговорів та чи вигідні вони для України. І якщо ви додивилися до цього моменту, це гарний привід поставити лайк та оформити підписку на наш канал.